Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять восьме квітня, з вами Валерій Клочок, і Еммануель Макрон зробив чергову гучну заяву. Два дні тому він сказав про створення якоїсь європейської оборонної ініціативи. Сьогодні він закликає до дебатів про можливість використання ядерної зброї Франції для посилення безпеки усієї Європи. Дійсно, заява гучна, тому пропоную розібратися з нею. Відтак, прошу, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. І так, Еммануель Макрон хоче відкрити дебати щодо європейського ядерного стримування. Бо загроза з боку Росії, як говорить він, дуже очевидна, і уже час використовувати ядерні боєголовки Франції для захисту всього Європейського Союзу. Ну, зокрема, пряма мова його звучить наступним чином. Я виступаю за те, щоб відкрити ці дебати, які мають включати протиракетну оборону, стрільбу із зброї великої дальності, ядерну зброю для тих, у кого вона є або хто має американську ядерну зброю на своїй території. Про це Макрон сказав в інтерв'ю регіональним виданням, і буквально два дні тому він виступав з програмною промовою у Сорбоні, і там також сказав дуже цікаві речі, які стосуються саме можливості створення оборонного Європейського Союзу. Він, власне, говорив про оборонну ініціативу, про захист неба Європи від ракетних ударів з боку Росії і, можливо, саме от використання ядерної зброї лягає в цей контекст, але Еммануель Макрон виношує набагато ширші плани, а саме дійсно створення єдиної європейської армії. Звісно, поки що прихильників такої ініціативи не дуже багато, але вони поволі з'являються. Повернемося до ядерної зброї. Потенціал французів доволі немалий. Вони мають близько трьохсот ядерних боєголовок і є єдиною державою в Європейському Союзі, яка має ядерну зброю. Звісно, що ще і Великобританія має ядерну зброю, але вона не є членом Європейського Союзу, хоча її можна вважати членом Європи, і Британія поки що не готова, до прикладу, розміщувати свої ядерні боєголовки на території Європи. Цим, як правило, уже зазвичай впродовж десятків років займаються Сполучені Штати Америки і в такий спосіб забезпечують ядерну парасольку від можливих ударів з боку Росії. Але Росія почала поширювати свою ядерну зброю на території Білорусі. І навіть Польща нещодавно зробила заяву про те, що вона розглядає варіант розміщення ядерної зброї в рамках єдиної ядерної програми НАТО на своїй території, що викликало серйозну реакцію негативну з боку прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який сказав, що він хотів би це обговорити питання віч-навіч із Дудою, аби зрозуміти наміри уряду і наміри загалом Польщі щодо такого рішення. Бо раніше попередник Туска Моравецький наголошував на тому, що так, він не проти розміщення, а от у Дональда Туска дещо інша позиція. Тому така дискусія триває, і звісно, що вона буде продовжуватися, але Макрон задає абсолютно інший тренд. Одні країни будуть погоджуватися на розміщення ядерної зброї, інші ні. Але в будь-якому випадку Макрон в цій частині залишається доволі послідовним. Таку ідею він ще виказував у дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі двадцять другому році, запрошував до діалогу Німеччину, але Німеччина не хоче про це говорити, хоча вона має ядерну зброю Сполучених Штатів Америки на своїй території. Більше того, навіть вже а, зголосилася розміщувати свої військові бригади на території інших країн, як то, наприклад, країн Балтії. І цей процес вже активно триває. Коментарі Макрона щодо дебатів про розміщення ядерної зброї Франції на території інших країн у Європі викликали, звісно, негативну реакцію з боку опозиційних політичних партій у самій Франції. І це абсолютно природньо, тому що, ще раз наголошу, не всі будуть приставати на цю ідею. Але Макрон говорить дещо більш глибокі, більш системні речі, окрім розміщення ядерної зброї, він наголошує на тому, що сьогодні Європа має перейти на принципи військової економіки. Бо, до прикладу, за його твердженням, європейці є недостатньо озброєні порівняно зі Сполученими Штатами Америки, Росією, тим самим Іраном. Він наголошує, що Франція вдвічі збільшила витрати на оборону та виробництво зброї, але інші запізнюються, і наша система не встигає за реаліями. А реалії такі, що європейський континент, на його переконання, знаходиться перед серйозною загрозою зникнення. Навіть так. Макрон вважає, що подальша стратегія має включати усвідомлення європейцями того, що Україна, Молдова і західні балканські держави є невід'ємною частиною спільного європейського простору. Саме тому він попередньо робив заяви про можливість відправки до України якогось обмеженого військового контингенту. І низка країн Східної Європи підтримує його в цій ініціативі. Це Чехія, це країни Балтії, дещо вагається Польща. Але, до прикладу, Польща сьогодні зробила заяву устами міністра закордонних справ про те, що вона очікує нападу з боку Росії. Вона розуміє про те, що напад на інші країни може відбутися пізніше, як то, наприклад, Німеччина говорить про п'ять-шість років, але перед тим, як напасти на Німеччину, наголошує Сікорський, спочатку Росія може завдати удару по Польщі. І це якраз серйозний виклик, який зараз підкріплює слова Макрона про необхідність збільшення безпекового потенціалу, оборонного потенціалу загалом Європи і Європейського Союзу. Але рух у цьому плані, на переконання Макрона, здійснюється дуже повільно.
Ще у дві тисячі сімнадцятому році Еммануель Макрон закликав до розвитку європейського суверенітету. Пригадайте, що минулого року, двадцять третього, після його візиту до Китаю, коли він заговорив про європейську автономію, що є продовженням політики, в принципі, Франції і Еммануеля Макрона, зокрема, щодо автономізації суверенності Європи, тоді ця риторика викликала серйозний спротив і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку багатьох його колег по Європейському Союзі. Зараз абсолютно ніякої негативної реакції, ну, скажу так, майже її немає, принаймні вона суттєво менша. Розуміють усі, що Північно-Атлантичний альянс не може впоратися з тими викликами, які сьогодні диктує Росія всьому світу, загрозами, які диктує Росія. Рішення потрібно ухвалювати набагато ефективніше і швидше. Звісно, риторика Макрона, вона в різні періоди різна, але абсолютно очевидно, що на сьогоднішній день Макрон просуває створення нового оборонно-військового союзу. Він так поки що його не називає, але не випадково говорить про Україну, про Молдову, країни Західних Балкан, які можуть створити такий союз, союз і тим паче він, як очільник країни з ядерним статусом, яка може забезпечити в тому числі і ядерну парасольку, наразі збільшує виробництво звичайної військової зброї, він в такий спосіб може і очолити цей процес. І він виношує цю ідею вже дуже давно. І зараз, як ніколи, слушний час, особливо на тлі нерішучості Північно-Атлантичного альянсу розширюватися на схід Європи, я маю на увазі залучати до своїх лав Україну і в такий спосіб стримувати російську агресію. Які ж перспективи реалізації такої ідеї Макрона? Звісно, зараз будувати якісь часові проміжки доволі складно. Хто пристане на його ідеї, хто буде проти. Як я сказав, то підтримують зараз політику Франції активно у Великобританії. У Великобританії доволі непогані відносини зі Сполученими Штатами Америки, але Сполучені Штати Америки ну, не дуже зараз схвалюють ідеї Макрона зі створення якогось нового військово-політичного блоку. Про це говорив ще свого часу Єнс Столтенберг і е, Борель, коментуючи таку ідею, що, мовляв, створювати паралельну військову структуру зараз не дуже доцільно. Хоча, як на мене, нічого немає неможливого у цьому світі, зважаючи на те, що дійсно загроза з боку Росії дуже потужна. Підґрунтям для такої дискусії є і затягування з рішенням передачі Сполученими Штатами Америки допомоги Україні. Буквально кілька днів тому у західній пресі, навіть уже після ухвалення рішення, лунала критика, та вона лунає й донині, на адресу Сполучених Штатів Америки, що вони не готові і не здатні активно допомагати Європі у протистоянні. І заради правди, давайте, друзі, скажемо щиро, що з моменту завершення Другої світової війни Сполучені Штати Америки ну, дещо приспали Європу у питаннях збільшення обороноздатності у можливому протистоянні тоді ще з Радянським Союзом, а нині із Росією і Китаєм в тому числі. Єдиний момент на завершення додам. Нині відносини французів і китайців, читайте, Макрона і Сі Цзіньпіня, дуже цікаві.
сьомого травня, ймовірніше в цих датах, можливо восьмого, Сі Цзіньпін буде з офіційним візитом у Європі, в тому числі й у Парижі. Я не виключаю певні якісь домовленості між Макроном та Сі Цзіньпіном, особливо і в частині реалізації ідеї суверенності Європи, що поки що сприймається неоднозначно ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Німеччині, ні в інших країнах Європи. Ну, до прикладу, Італія також мовчить. Але сам дискурс, який задає Макрон, як на мене, він дуже правильний. Що ви, друзі, думаєте з приводу цього? От напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви вбачаєте реальним зараз ідеї реалізації їх життя Макрона і поширення ядерної зброї на інші країни, і створення, можливо, якогось нового оборонного союзу. Тема не нова, звісно, але вона зараз активніше починає обговорюватися саме за рахунок ініціативи Макрона. Я не виключаю того, що його риторика пов'язана із виборами до Європарламенту. Але якби лише одними виборами, бо я наголошую, що ще в дві тисячі сімнадцятому році він вже закликав до розвитку європейського суверенітету. Коментуйте, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!